Відвідувач у ресторані чекає своє замовлення. За сусідніми столиками вже давно все принесли, люди з апетитом обідають. Врешті терпіння вривається, і він кличе офіціанта, що пробігає повз. Вибачте, шановний, у вас ще працює той офіціант, якому я замовив відбивну і салат? Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Приходить бабця в банк, тягне за собою величезний мішок. Банкір запитує: що це? Гроші. Багато? 1,5 мільйона доларів. Це з чим ти таким займаєшся? Звідки такі гроші? А я парі укладаю і виграю. От давай сперечаємося на 25 тисяч, що в тебе крашанки квадратні. Банкір впевнено. А давай, сперечаємось. Тоді я завтра вранці з адвокатом прийду, щоб все по-чесному було. Перевіряти будемо. Вранці баба з адвокатом приходить. Банкір задоволений, стоїть, чекає. Бабка: знімай штани, буду перевіряти. Той знімає, бабка перевіряє. Тут адвокат починає плакати. Банкір злякано. Чоловіче, що з вами? Адвокат: я вчора з тією бабою посперечався на 100 тисяч, що вона сьогодні банкіра за хазяйство помацає. Сидять два залізничники, молодий та досвідчений. Йде їм команда перемістити вагони на таку-то колію. Молодий підскакує, досвідчений йому: сиди. Далі сидять, знову йде їм команда перемістити вагони на іншу колію. Молодий знову зривається, досвідчений йому: сиди. Так сиділи вони, було ще кілька команд, і остання – поставити вагони туди ж, де вони стоять. Досвідчений каже молодому: ось бачиш, що означає досвід. Чоловік приходить додому з риболовлі і з порога запитує дружину: Таню, кіт удома? Заходь, не бійся, я йому кільки купила.